Змагання не на життя, а на смерть. Із правилами, спортивними результатами та навіть вагомими призовими. Першими фінішну стрічку тут перетинають, як і годиться, кращі із кращих. Лише з тою різницею, що тріумфаторами змагань стають не люди, а голуби. Є тут і свої чемпіонати, і навіть олімпійські ігри справжні. Чим перегони пернатих до людських змагань подібні, з'ясовувала Євгенія Цвітанська.
Харчування за розкладом та постійні тренування. Своїх поштових голубів Руслан привчає до суворої дисципліни.
В какой бы точке мы бы их ни выпустили, эти голуби всегда возвращаются домой.
Таку особливість птахів затяті голубівники використали для справжніх запеклих змагань. Фурою їх вивозять на різні дистанції – від ста кілометрів і за тисячу, і одночасно випускають. У кожного птаха електронний чіп, який і фіксує результати на системі обліку повернення голуба.
В данном случае я сейчас демонстрирую это электронно. Для учета, как только он останавливается лапкой вот напротив этой антенны, тут же считывается э, время пролета этого голубя.
Лише одна така установка обійшлася Руслану у дві з половиною тисячі євро. В голубиних перегонах все як в українському спорті в цілому. Багато вкладаєш грошей, багато тренуєшся, а фінансового результату не отримуєш. Українські голубівники, власне, як і українські спортсмени, працюють на ентузіазмі. За вітчизняного чемпіона у нас дадуть у кращому разі три тисячі гривень. В Європі за нього ж три тисячі євро.
Цифры доходят до трёхсот пятидесяти тысяч евро. За одного голубя. Да, я, я не ошибся. Простые плиточники, простые врачи становятся миллионерами.
В Украине таких нет.
В Украине пока таких нет.
Винагорода моральна. На Кубку України лише найкращі вітчизняні спортсмени. Як у футболі, так і у голубівництві. Це своєрідне підбиття підсумків за два роки змагань.
Чья это награда, ваша или его?
Это его.
Євген Ковалик везе зі змагання п'ять кубків.
Кращого голуба в Україні немає. Він самий, самий сильний голуб. Свої номінації.
Тепер цей пернатий поїде на чемпіонат Європи у Чехію. Щоправда, визнає Євген, навряд чи привезе перемогу.
Цей голуб, як попаде в колекцію світу, він може коштувати там вже ну, ну, десять-двадцять тисяч євро. У нас сьогодні просто люди не мають грошей таких, щоб поїхати купити серйозних голубів.
Тобто в наших голубів шансів немає?
Шансів поки немає.
Вот такой голубь стоит порядка восемьсот-девятьсот долларов. А за рубежом могут за такого голубя дать полторы тысячи евро.
Що в Європі бізнес, у нас затратне хобі сфанатілих від цієї справи людей.
Я без всякого злого или финансового умысла занимаюсь этими голубями. У меня до пятисот голубей.
Я отказываюсь от отпуска. Я отказываюсь от работы, я пропускаю работу. Я уделяю минимальное время семье, детям. Я без этого не могу.
Справжній голубівник, кажуть, про гроші не думає, азартний лише до результату. Євгенія Цвітанська, Дмитро Большаков, Геннадій Шульга. Новини два плюс два.